Поговоримо сьогодні про міграцію. В мене в гостях дуже талановита, красива, ну, просто неймовірна Наталя Довгопол.
Привіт. Звичка, коли ти намагаєшся привчити свого чоловіка, що давай трошечки все ж таки побудемо українцями, я тобі. Вони особливо, як з татом там приймуть 100 грам, підуть шашлики смажити, вирощувати кріп на балконі.
Так. О, це теж допомагає. Дуже багато хто говорить про
Я насіння з України привезла. Так. Йоргос став активістом, бо він же ж кіноклуб почав вести разом, тому що він же ж його з українцями <laughs> почав робити. У нас в основному це мої друзі, до яких ми ходимо в гості. Так.
Така в Києві, коротше, раз тобі ввечері вже приїжджає або завтра зранку. А ви дайте мені номер кур'єра, нема в нас номеру кур'єра. Це був жах якийсь.
Це є таке, та. От мені щастило, тому що в мене була людина, яка водила мене за руку. А ці люди, як ти, <laughs> які приїздять і не мають людини, яка буде водити за руку, це справді пекло. От в мене тоді був такий передоз, і я дуже довго не хотіла. Мені вже було нормально побачити лисичку під своїм домом.
А можна перевозити? Не можна. Можна?
В Грецію.
На що ти опиралася в собі? Як ти починала це?
Звісно, до ковіду була мрія, що я трошечки буду більше заробляти, якраз нормально. Давай будеш у нас вожатою, поїдеш. Часто багато речей робила на ентузіазмі.
Шукаєш якісь перетини постійно.
Англійську викладала, знову ж таки, статті писала. У мене була робота в коронації слова.
Ти писала 24 години на добу?
Ні, насправді ні. Якби я собі не ставила дедлайн, я б нічого в житті не дописала. Що, слухайте, я письменниця нібито як. Я от хотіла би провести презентацію у вас. Постійно щось придумувала. У мене було по 3 заходи на тиждень.
Ти не просто емігрувала, ти вийшла заміж за грека. Розкажи нам про це, розкажи про різницю.
Я не знаю, Йоргос, мабуть, не типовий грек.